Вітаю на Константі. Усі ми знаємо про причини Євромайдану, відмову від курсу на Європейський Союз та безмежна корупція. Але чим іще запам'ятався Янукович за часів свого президентства? Давайте розбиратися. Чорноморський флот. Ще в 2009 році Юлія Тимошенко, яка на той момент була прем'єр-міністром України, домовилася з Росією про ціну на газ, яка була значно завищеною. Україна не могла її виплачувати, і тому Янукович підписав угоду, де за знижку на газ та 100 мільйонів доларів на рік за оренду Росія залишає свій Чорноморський флот у Криму аж до 2042 року. Безумовно, про знижку на газ із Росією домовлятися треба було, але точно не ціною флоту. Воєнна база іншої держави на нашій території – це така собі ідея навіть ще до війни. Псевдостабільність. Треба назавжди розвіяти міф про стабільну гривню за регіоналів. Курс по 8 був за рахунок того, що Яник виїдав золотовалютні резерви України. Поясню. Насамперед, курс залежить від нашого експорту, тобто скільки ми продаємо за кордоном. Чим більше продаємо, тим більше доларів приходить в Україну і, як наслідок, вище курс. За Януковича та й зараз ми продавали менше, ніж на 8 гривень за долар, тому різницю треба було якось компенсовувати. За неповних 4 роки президентства Януковича золотовалютні резерви України скоротилися з 35 мільярдів до 20. Для довідки, зараз, під час повномасштабної війни, наші резерви становлять 38 мільярдів доларів. Політичні репресії. Недопрезидент полюбляв грати в Путіна і прибирати своїх опонентів методом політичних репресій. Наприклад, він посадив Юльку і Луценка. Безумовно, вони заслуговували на те, щоб сидіти за ґратами, але тоді треба було саджати і всю партію регіонів. Це далеко не весь перелік мінусів президентства Януковича, тому якщо це відео набере багато переглядів, я зроблю другу частину. Тож ставте лайки та підписуйтесь на Константу. Чао!